Усім привіт! В наявності ось такі є варіанти. Також є ще дешевші варіанти, покажу в наступному відео. Зараз є Samsung A п'ятдесят чотириста шістдесят чотири у гарненькому стані. Має там легкі царапки, але не серйозні. Ціна три тисячі гривень, досить гарненька ціна. Також А дванадцять Samsung у біленькому кольорі, такий з відбиточком чотири шістдесят чотири, три тисячі шістсот. Redmi дев'ять ось такий тридцять два дві тисячі шістсот і такий тридцять два дві тисячі чотириста п'ятдесят. Далі Note сім такий за дві тисячі вісімсот чотириста шістдесят чотири. Redmi дев'ять досить гарна ціна, ну тут є дефект ось такий, злізла краска, але в принципі чехлом прикриється все. Він на сто двадцять вісім гігабайт з відбиточком пальця, три тисячі гривень ціна. Далі Mi дев'ять S E три з половиною тисячі ціна. А тридцять один Samsung чотириста шістдесят чотири. Є ось такі трошки такі коцки, царапки, три тисячі гривень. Ну, можна ще там торгуватися, в принципі, можна зробити, думаю, дві тисячі вісімсот його. Далі Note дев'ять три тисячі чотириста, Mi A два дві з половиною тисячі, він тридцять два. Honor вісім ікс три тисячі гривень, ось такий синій, з відбиточком пальця, досить непоганий варіант. І А тридцять перша модель на сто двадцять вісім гігабайт, цей телефончик у гарненькому кольорі. Гарний стан телефону, чотири тисячі гривень. Кому цікавлять якісь пристрої, пишіть мені у повідомлення, все відправляємо новою поштою. Добавляйтесь в телеграм-канал, там також відписую. Є досить багато варіантів, це не всі варіанти, які є ще в наявності. Дивіться мої наступні відео. В кожного телефона є відеоогляд окремо. Гортайте та дивіться, шукайте.